Супермен. Він не людина. Він істота, яка раптом стала центральною фігурою у міжнародних відносинах.
Лекс Лютор, як багато у цьому імені відлунь невдалих екранізацій. І Ганн із цим крутим коміксним лиходієм обійшовся аж ніяк не краще. Спершу мені здавалося, що це втілення персонажа дуже непогане. Ніколас Голт фонтанує психопатською харизмою, а сценарій одразу ставить Лютора вище за Супермена. Він передбачає кожен крок героя, перемагає його, все йде за його планом. Аж доки Лютор не проникає в ту саму антарктичну фортецю самотності. Тут харизматичний лиходій зникає і перетворюється на безпорадну ляльку-рукавичку, крізь яку віщає сам сценарист. От усі ці слова, які звучали в трейлері, це насправді частина десь хвилинного монологу Лютора у фортеці самотності щодо власної мотивації.
Він не людина.
І промовляє він його перед двома посіпаками, які і так цю мотивацію чудово знають. Та інженерка, жіночка з нанороботами, навіть прямо про це каже.
Я знаю, Лексе. Я пожертвувала своєю людяністю, щоб позбутися його.
Ну от що це за крінж? Я буквально в позаминулому відео хвалив Джеймса Ганна за те, що він так вдало постібався над ідіотськими промовами лиходіїв у третіх вартових галактики.
Земля була би справжнім раєм, якби не невігластво і фанатизм.
Ну, як скажеш.
Це надихнуло мене на антиземлю.
Та начхати!
Тож, що сталося, пане Ганн? І якби ж ще то була єдина проблема з Лютором. Протягом фільму його образ буквально розсипається під вагою того, що Джеймс Ганн на нього навішує. Перший Лютор досить приземлений і нагадує менеджера компанії ВОТ із «Хлопаків». Він командує суперлиходіями, залишаючись за лаштунками, і прагне проникнути в державні структури. Коротше, містер Едгар із «Хлопаків» одобряє. Але в подальших сценах це абсолютно інакший, другий Лютор, істеричний, одержимий самодур, який нагадує одночасно персонажа Джесі Айзенберга з «Бетмена проти Супермена» і Кайло Рена з сиквелів «Зоряних війн». І ось цей неврівноважений Лютор створює просторовий розлом прямо під усім Метрополісом, аби лише виманити Супермена на бій, хоча той і так би по нього прийшов. Стривайте, ну, як він відкриває просторовий розлом під містом? А це справа рук третього Лютора, гротескного мегалиходія з коміксів. Лютор всього лише створив кишеньковий всесвіт, через який він потім відкриває розлом під Метрополісом. І там у нього в'язниця для всіх блогерів, які його критикували. Лютор також тримає ботоферму з сотнями мавп, які друкують йому оди в соцмережах. В цьому кишеньковому всесвіті також тече антипротонна річка, яка впадає в чорну діру.
Що, справді?